Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. 8 вересня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Вже завтра, тобто 9 вересня, в Індії стартує саміт G20, на якому говоритимуть і про Україну. Однак за відсутності на цьому саміті лідера Китаю Сі Цзіньпіна і російського диктатора Путіна, цей саміт набуває зовсім інших рис. Зокрема, західні ЗМІ вже зараз описують, як саме американський президент Джо Байден може використати майданчик у боротьбі за вплив на ті країни, які досі дотримуються так званого нейтралітету щодо війни Росії проти України, а Європейський Союз намагатиметься вплинути на ті країни, які досі допомагають Росії в обході західних санкцій. Втім, з іншого боку, російський диктатор Путін запланував провести власний саміт, на якому намагатиметься довести, що з ним ще можна мати якісь справи. Ну, щоправда, на путінський саміт може прибути північно-корейський диктатор Кім Чен Ин, якого Москва схиляє до поставок зброї для продовження війни проти України. І сьогодні Північна Корея заявила про спуск на воду нової субмарини із ядерною зброєю, що може вказувати на певні попередні домовленості між Москвою та Пхеньяном. Тому докладніше про все це далі з вами і поговоримо. А сьогодні американське видання «Політіко» пише, що відсутність Путіна та Сі Цзіньпіна на саміті G20 доволі промовиста, але все ж обидва лідери авторитарних країн мають дещо різні мотиви на такий вчинок. Зокрема, це буде перший раз з 2012 року, коли Сі Цзіньпін пропускає саміт Великої Двадцятки. Замість лідера Китаю на саміт прибуде прем'єр-міністр Китаю Лі Цян, і от ця неявка Сі Цзіньпіна вже підживлює припущення, що насправді він показово відмовився від візиту до Індії, яка і приймає цей саміт. Мовляв, от таким чином він демонструє свою зневагу до прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді, ну тому що Китай має прикордонні суперечки з Індією, а сам Моді напередодні відвідував США, що сприймається Пекіном як залучення Нью-Делі до коаліції противників Китаю. Втім, озвучується і більш прозаїчна причина відмови Сі Цзіньпіна від участі у саміті Великої Двадцятки – це суто економічні проблеми Китаю.
Можливо, що Сі, який зіткнувся з економічною кризою вдома, побоюється залишати свою країну на тлі зростаючого внутрішнього невдоволення. У той же час економічна криза Китаю, хоч і малоймовірно, може вплинути на світову економіку. Тому рішення Сі пропустити Велику двадцятку, яка називає себе головним форумом міжнародного економічного співробітництва, може розчарувати тих, хто відвідає саміт і хотів би поговорити з Сі на цю тему. Що стосується Лі Цяна, то в Авторитарному комуністичному Китаї є лише одна людина, яка має значення, і це не ця людина. Справжні дії на багатосторонніх зборах, таких як G20, відбуваються на двосторонніх приватних зустрічах. Саме тут укладаються справжні угоди, і ви не можете це зробити, якщо вас немає.
В той же час відсутність диктатора Путіна на саміті G20 також дуже промовиста. З одного боку, він прагне показати, що нібито він заодно з Сі Цзіньпіном, а з іншого, на саміті йому точно будуть ставити і питання про війну проти України, і похідні від цього, ну, наприклад, вплив на ціни на продовольство через війну і подальше блокування Кремлем зернової угоди. Відповісти на всі ці питання, як ви розумієте, Путіну немає чого. Замість себе у якості такого опудала Путін відправив на саміт Лаврова, який, як і прем'єр Китаю Лі Цян, не має повноважень домовлятися про щось із іншими учасниками двадцятки. Натомість Лавров точно намагатиметься зірвати будь-яку спробу підписати підсумкову офіційну заяву Великої Двадцятки із засудженням Росії за війну проти України. Ну, але до цього питання ми ще повернемося. Нині диктатор Путін намагається переключити увагу з саміту G20 на іншу подію, яку сам же і організовує. Зокрема, Кремль запланував провести так званий Східний економічний форум у Владивостоці якраз у другий день саміту G20. Очевидно, що гучних гостей на цьому саміті не буде, але все ж таки цей форум несе велику небезпеку, в першу чергу для України. Адже припускається, що до Владивостоку на зустрічі з Путіним прибуде північно-корейський диктатор Кім Чен Ин. І, як повідомляє американська розвідка, два диктатори планують фіналізувати домовленості щодо постачання з Північної Кореї боєприпасів та зброї для продовження війни проти України. Таким чином, Кремль не лише намагається закрити свої дефіцити, але й показати, що дві диктатури можуть об'єднатися в той час, як вільний світ проводить саміт G20. І, на жаль, тут не варто применшувати загрозу такої співпраці між Росією та Північною Кореєю, адже попри відсталість КНДР, ця країна має запаси боєприпасів, які можуть використовуватися проти України. І з огляду на те, що КНДР і так вже давно ізольована, ну навряд чи режим Кім Чен Ина боїться нових санкцій Заходу.
Ну і сьогодні Кім Чен Ин вчергове грав м'язами. Зокрема, Північна Корея спустила на воду новий тактичний ядерний підводний човен під назвою «Герой Кім Кун Ок». На церемонії відкриття був присутній і лідер Північної Кореї Кім Чен Ин. І от він заявив, що човен виконуватиме свою бойову місію як один із основних підводних наступальних засобів військово-морських сил КНДР. Ну а ще додав, що, цитую, «немає місця для відступу від розширення військово-морської суднобудівної промисловості, оскільки це є першочерговим завданням, яке має бути виконано в обов'язковому порядку». Ну а тепер нагадаю, що за даними американської розвідки, Кім Чен Ин в обмін на боєприпаси та ракети для Росії хоче отримати від Путіна технології для побудови атомних підводних човнів. З іншого боку, Індія, на жаль, відмовила Україні у запрошенні на саміт G20 президента Зеленського, хоча минулого року Зеленський виступив із віртуальним зверненням до учасників цього саміту. Цього разу в Нью-Делі заявили, що G20 більше зосереджена на економіці, ніж на безпеці. Ну а тому це нібито не той формат для президента Зеленського. Ну, хоча очевидно, що наші партнери, вони точно говоритимуть з нами в унісон. А, зокрема, на саміті, станом на сьогодні відомо, що точно будуть прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, президент США Джо Байден, президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. Ну і, звісно, представники Європейського Союзу. Зокрема, прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак вже запланував зустріч із главою уряду Індії Нарендрою Моді, і от він точно обговорить з ним питання війни Росії проти України. Зокрема, він закликатиме Моді вплинути на Росію у питанні завершення цієї війни. Про це пише видання Financial Times. І в цьому діалозі між Ріші Сунаком та Нарендрою Моді ставка робитиметься на те, що Ріші Сунак став першим прем'єр-міністром Британії індійського походження. Ну і вже от заплановані ці двосторонні переговори Сунака та Моді. Щоправда, чи зможе Сунак вплинути на позицію Індії, ну це питання відкрите. Тому що, нагадаю, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну індійська влада заявила про свою так звану нейтральну позицію щодо війни. Публічно Індія не засудила агресію Росії, але й не підтримала її. В той же час Індія за період повномасштабної фази війни значно посилила торгівлю з Росією, особливо у нафтовому секторі.
Американський президент Джо Байден своєю чергою точно використовуватиме платформу G20, щоб якось вплинути на країни глобального півдня і спробувати довести їм, що підхід Америки до глобального порядку, він набагато кращий і він менш примусовий, ніж підхід Китаю. Мова йде про те, що США готові влити більше грошей у Світовий банк, аби країни, що розвиваються, брали вигідні кредити, от саме в Світовому банку, а не падали у боргову яму Китаю. Тому що Китай нині роздає кредити всім охочим, але виставляє такі умови, що потім країна опиняється у борговій пастці. Ба більше, Байден хоче сісти за стіл переговорів з так званими нейтральними країнами, аби запропонувати їм ще більше вигод, що може підштовхнути ці країни відмовитися від Росії.
Хоча війна в Україні та розбіжності між членами G20 щодо того, як відповісти на вторгнення Росії, домінували на минулорічному саміті, офіційні особи США кажуть, що вони прагнуть продемонструвати країнам, що розвиваються, свою відданість підтримці не лише України. Байден все ще має намір згладити наслідки російської війни в Україні для країн, що розвиваються, через продовольчу та енергетичну безпеку та інший інфляційний тиск. Байден готовий зосередити велику частину своєї енергії на пропозиціях, які демонструють прихильність США до країн, що розвиваються.
От завдання глави Мінфіну США Джанет Єлен, яка вже прибула до Індії, воно більш, напевно, україноцентричне. Вона заявила, що Сполучені Штати працюватимуть над посиленням міжнародної підтримки України на цьому саміті Великої Двадцятки в Індії. Зокрема, вона просуватиме питання важливості подальшої фінансової підтримки України за допомогою таких заходів, як кредитна програма МВФ для України на суму 15,5 мільярдів доларів і запропонована Європейським Союзом програма підтримки України на 50 мільярдів євро до 2027 року. Ну, але завдання Єлен такі от програми розширювати. Однак щодо спільної позиції учасників саміту про засудження російської агресії проти України, то тут виникають певні проблеми. Зокрема, президент Європейської ради Шарль Мішель заявив, що поки що важко передбачити, чи зможуть лідери групи G20 досягти консенсусу в цьому питанні. Ну, але далі Мішель сказав, що Європейський Союз хоче, щоб Велика Двадцятка зосередилася на вирішенні глобальних проблем продовольчої та енергетичної безпеки, заявивши, що Росія блокує експорт українського зерна через Чорне море, що є одним із ключових питань, які обговорюватимуться на переговорах у ці вихідні.
ЄС продовжить рішуче підтримувати Україну і чинити тиск на Росію.
Угу.
Цілком очевидно, що ЄС засуджує російську агресію.
А?
Свідомо атакуючи українські порти, Кремль позбавляє людей їжі, якої вони відчайдушно потребують.
Ну і з приводу продовольчого питання та питання перспектив відновлення зернової угоди, західні аналітики радять звернути увагу на позицію турецького президента Реджепа Ердогана. Мовляв, саме Ердоган напередодні зустрічався із Путіним, щоби спонукати його відновити чорноморську зернову ініціативу. Зрештою, візит Ердогана до Росії нібито не дав жодних помітних результатів, але цілком можливо, що окремі подробиці його перемовин з диктатором Путіним можуть розкритися вже на саміті G20. Докладніше цю тему пропоную далі обговорити з політологом і головою аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій» Олег Рибачук з нами на зв'язку. Пане Олеже, радий вітати.
Навзаєм, вітаю.
Пане Олеже, почну, напевне, можливо, з неприємного для нас меседжа. Україну цього року на саміт G20 не запросили. І от з огляду на ті реалії, які ми бачимо зараз, на вашу думку, чи велика це для нас втрата, чи все ж таки на саміті лунатиме українська позиція з вуст наших партнерів?
Ну, потрібно пояснити глядачам, що саміт відбувається в Делі, Індії, і Індія приміряє на себе роль такого великої геополітичної держави. І тут треба трішки відступити в сторону і пояснити, що для Індії, яка там займає активну позицію в БРІКС, яка має надзвичайно великі дивіденди від, напевне, найбільші дивіденди від того, що в рази зросла торгівля з Росією, яка утримується від того, щоб відверто засуджувати Росію, називати її агресором, і яка відразу заявила, що на саміті, який вони проводять, питання будуть виключно економічні. І цим вони пояснили, що Україна не буде запрошена. Далі потрібно відзначити, що цей саміт проходить на такому розломі, де вже, очевидно, сформувалися таких два великих, ну, геополітичних табори або центри. Світ намагається назвати зараз багатополярним, ну, чесно кажучи, він стає так двополярний. З одного боку Сполучені Штати, а з іншого боку Китай.
І от в цьому розрізі важливо звертати увагу на те, як буде проходити цей саміт, тому що Китай вийшов такий посилений із саміту БРІКС, тому що там туди війшло 6 великих економік, а на саміті в Делі можуть запросити Африканський Союз. І тут президент Байден бачить для себе великі можливості. От зараз, як ми з вами говоримо, проходить зустріч Байдена з прем'єр-міністром Індії Моді. Чи будуть там питання України, ну ми з вами, напевне, не будемо знати. Чи можуть якось опосередковано американська дипломатія працювати на те, щоб відірвати Індію від Росії, ми можемо сказати напевне, тому що дві теми, які озвучив Білий дім на зустрічі двосторонні Байдена і прем'єра Моді, це спільне виробництво двигунів між американською General Electric і Hindustan Aeronautics, це найбільша державна компанія Індії, спільних двигунів для винищувачів. А ми знаємо, що Індія переважно опиралася в своїй співпраці на Радянський Союз, а потім на російську техніку. Ну, фактично, більшість оборонного комплексу була там. І друга тема – це співробітництво у високих технологіях ядерної енергетики, де теж домінував Радянський Союз і Росія. Тому мені здається, що там буде на двосторонніх розмовах буде спроба, ну, як мінімум, відірвати далі Індію від Росії і посилити вплив Сполучених Штатів на Африканський Союз, загалом на цей глобальний південь. Тому що для нас дуже важливо, щоб Росія відчувала все більшу ізоляцію. Але треба відзначити, що після того, як Росія була запрошена на саміт, ви це знаєте, перше, що сказав Лавров, що або спільна комюніке буде у редакції Росії з точки зору України, або Росія його заблокує. І от зараз будуть там дискусії, чи можна у спільному комюніке згадати ситуацію в Україні, бо в версії Росії її ніхто не прийме. А варто відзначити, що в нас ще не було, по-моєму, жодного саміту, який би не закінчувався спільним комюніке. Тому це може бути, з точки зору репутації Індії, як країни, яка приймає саміт, це може бути досить така болюча дипломатична поразка.
Пане Олеже, от відомо, що цьогоріч на саміт G20 не прибуде лідер Китаю Сі Цзіньпін і російський диктатор Путін. От давайте тут окремо розглянемо питання щодо того, чому кожен з них, зрештою, відмовився від участі в цьому саміті.
Ну, з Сі Цзіньпіном простіше, хоча, здавалося б, і з Путіним все <laughs> зрозуміло. Але це дві регіональні держави дуже складною історією. Там були збройні конфлікти і продовжуються там на певних спірних територіях, на кордонах продовжуються час від часу сутички. У Китаю є територіальні претензії до Індії, і у них, м'яко кажучи, ну, не історія чемних сусідів. Тобто там були військові дії. І преса, і політики в Індії дуже добре пам'ятають цю історію з Китаєм. Китай для них загроза. Пакистан, звичайно, ще більша загроза, але Китай вони сприймають як загрозу. Те, що зараз... А Китай, відповідно, дуже так ревносно дивиться за тим, як розвивається Індія. Бо Індія задекларувала, що вона з певним часом обжене Китай з точки зору населення, буде найбільш населеною країною в світі, і з точки зору росту економіки. І на відміну від Китаю, у якого зараз там дуже складна ситуація економічна, індійська економіка розвивається досить впевнено. Тому у цій ситуації для Сі Цзіньпіня приїхати у Делі, ну, було б після Брікса, було б не дуже комфортно. Але цим Путін теж, ну, Путін, зрозуміло, Путін реально це безпека, вони не наважуються. Путін із внутрішніх причин, напевне, хоча Пригожина вже, кажуть, немає на цьому світі, але він дуже невпевнено себе почувається внутрішньо. Там назрівають складні процеси, для Путіна такий довгий, довгий вояж, і причому Путін добре пам'ятає, по-моєму, це була Нова Зеландія, де він сидів собі там щось ковирявся виделкою в тарілці, і до нього не хотів підсідати жоден із двадцятки. Це було дуже показово. І тоді Путін просто... А, тоді ще і прем'єр, це, по-моєму, Австралія була, прем'єр країни, яка приймала, відмовився йому потиснути руку, і він просто перервав свій візит і йшов. Це була ганьба, це ще було до війни широкомасштабної в Україні. Тобто Путін не відчуває себе, ну, як в своїй тарілці серед лідерів Великої Двадцятки. Але цим дуже хочуть скористатися американці, тим, що немає ні Путіна, ні Сі Цзіньпіна. Вони хочуть, і Байден вже на цьому акцентував, вони хочуть притягнути до себе значно більшу кількість країн цього глобального Сходу. Треба нагадати нашим глядачам, що Індія ще в часи Радянського Союзу була лідером так званого третього світу, неприєднання. І це їй дуже імпонувало, що вона там тоді, коли був Радянський Союз, Сполучені Штати, холодна війна, Індія тоді була впливовим гравцем неприєднання, і це особливо цінувалося в Москві в Радянському Союзі. І зараз Індія намагається повернути собі цю роль, і тут вони, звичайно, конкурують з Китаєм, який зовсім інакше бачить собі розвиток і зовсім інакше бачить собі світовий порядок. Тому тут є такі причини, ну, двосторонньо політично-особистісні.
Ну а на вашу думку, відсутність і Путіна, і Сі Цзіньпіна на саміті – це скоординована якась позиція, чи скоріше Путін там просто підлаштовувався під Сі Цзіньпіна?
Важко сказати. Я думаю, що Путін, я повторюю, що в мене таке розуміння, що для Путіна зараз виїхати кудись на там декілька днів, то він може не повернутися. Тобто не то, що його там арештують, а просто він дуже не впевнений в ситуації в самій Росії, тому він не ризикне залишити свій бункер. Сі Цзіньпін, скоріше за все, прийняв рішення саме тому, що саміт приймає Індія. Тобто це головний такий геополітичний суперник, велика країна, конкурент з більш демократичними традиціями і до якого у Китаю, з якою у Китаю дуже складна історія. Тому Сі Цзіньпін взяв там і прислав свого прем'єр-міністра, який вже, між іншим, прилетів в Делі.
Відомо, що диктатор Путін от практично в той же час, коли і саміт G20, влаштовує у себе так званий економічний форум, куди, як каже американська розвідка, може приїхати північно-корейський диктатор Кім Чен Ин, і там можуть обговорювати питання військової співпраці цих двох країн. На вашу думку, наскільки загрозливою може бути оця співпраця двох диктаторів і чи не замішаний тут Китай?
Гарне питання. Очевидно, що Китай має вплив на Північну Корею. Але з іншого боку, ряд міжнародних спостерігачів говорять про те, що Китай відверто роздратований тим, що Росія вийшла з зернової угоди, тому що Китай був найбільшим вигододобувачем, та він купував найбільше зерна, як не дивно, українського, і плюс Китай зацікавлений у тому, щоб міжнародна торгівля зростала, тому що Китай взагалі використовує торгівлю, економічні зв'язки як м'яку силу, і особливо в Африці, в тих країнах, які зараз страждають. І Китай просто відверто роздратований тим, що робить Росія. Північна Корея в значній мірі залежить від позиції Китаю. Наскільки Китай тут буде сприяти Путіну чи дещо гальмувати Північну Корею, тому що Китай, на відміну від лідера Північної Кореї, який час від часу там шарабахає балістичними ракетами, лякає світ ядерними загрозами, то Китай дуже відверто негативно ставиться до будь-яких спроб залякати чи шантажувати світ ядерною зброєю. Тут позиція Китаю дуже чітка. Але ми не можемо знати. Це важко сказати. Скоріше за все, публічно це не відбудеться, але ті ж американські і європейські аналітики відверто знущаються над Путіним, що він вже жебракує в пошуках якоїсь зброї у такій країні, як Північна Корея, де дуже багато радянських зразків залишилося з часів холодної війни. Подивимось, але Путін вже вкотре намагається вибудувати щось таке, як ну, це ж «Руський мір», це була антитеза до Європейського Союзу, там Ташкентська угода як антитеза до НАТО. Він намагається щось продемонструвати, але це виглядає насправді досить жалюгідно.
Пане Олеже, наостанок ви вже згадали про зернову угоду, і очевидно, що на саміті підніматиметься і питання продовольчої безпеки. І отут цікава позиція і заяви турецького президента Ердогана, який напередодні зустрічався із Путіним з цього приводу. От на вашу думку, чи є чим Ердогану здивувати учасників саміту от з приводу зернової угоди?
А тут іще з'явилося в інформаційному просторі, чи ви, не знаю, чи ви бачили, по-моєму, німецький політичний журнал «Більд» опублікував начебто секретного листа генсека ООН до міністра закордонних справ Росії Лаврова, і там є певні, я подивився, про що там іде мова, там є певні, ну, такі перегукування з тим, що говорив Ердоган.
Угу.
Тобто генсек ООН намагається пообіцяти Росії і підключення до СВІФТу сільськогосподарського банку, це банк Патрушева, і там захід в порти російських суден, і можливість там експорту агропродукції, і часткове зняття санкцій. Тобто він фактично пообіцяв те, про що Ердоган сказав, що якщо Захід виконає свої обіцянки, то, мовляв, може бути зернова угода з Росією. Але тут важлива позиція України, бо коли перший раз зернова угода була підписана, це було критично важливо для України. Зараз зверніть увагу, Україна, ну, в цих розборках не бере участь. Україна говорить про те, що потрібно взагалі звільнити, зробити вільним судноплавство. І Україна вже знайшла шляхи альтернативного експорту свого зерна. Тому якось ця угода насправді зараз не настільки критична для України. І Ердогану, щоб повернути репутацію цього брокера такого та посередника, на чому він будує свої геополітичні амбіції, що Туреччина виступає дуже важливим посередником. Тому Ердогану важливо, щоб Україні була цікава ця угода теж. Ми там чули різні варіанти, там Сауди можуть підключитися, чи ще якісь посередники, але поки що воно, все те, як це відбувається, воно досить непрозоро, але ви цілком праві. Велика двадцятка зараз, вона отримала ще якусь робочу назву, як саміт двосторонніх зустрічей. Тому що там дуже багато заплановано двосторонніх зустрічей, і на цих двосторонніх зустрічах можна проговорити надзвичайно важливі для тих, хто зустрічається, а також для глобального порядку денного питання. І я думаю, що Ердоган цим обов'язково скористається.
Пане Олеже, буду дякувати вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог та голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій» Олег Рибачук. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!